Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я із задоволенням ділюся з вами перевіреними рецептами. Сьогодні хочу запропонувати вам простий рецепт з червоного буряка, горіхів та чорносливом. Просто економно, швидко і нічого зайвого, а головне дуже красиво та смачно. Для приготування салату беремо два середніх буряка, відварених та очищених, одна цибулина нарізана кубиками, один зубчик часнику, дві столових ложки яблучного або виноградного оцету, одна четверта чайна ложка цукру, одна третя чайна ложка солі, одна чайна ложка лимонного соку, дві столових ложки рослинної олії, в мене оливкова, а можна брати будь-яку, десять чорносливу і шість волоських горіхів. Нарізану цибулю поливаємо двома столовими ложками оцету, посипаємо цукром, перемішуємо та залишаємо на пару хвилин, щоб цибуля пустила рідину. Надалі цей сік потрібно злити. Нарізати горіхи, нарізати чорнослив. Зараз займаємось буряком. Натираємо його на терці по-корейськи, пропускаємо зубчик часнику через прес. Додаємо цибулю зціджену, горіхи та чорнослив. Вливаємо лимонний сік, далі салат солимо, перемішуємо до однорідності і поливаємо олією. Знову розмішуємо, і салат готовий. Це відмінний гарнір до м'яса, риби, картоплі пюре, гречки, рису та інших каш. До речі, цей салат можна вживати відразу, а можна настояти дві години. Так він буде ще смачнішим. А зараз покуштуємо нашу страву. Це неймовірно смачно. Відчувається приємна кислинка та свіжість, яку дав лимонний сік. В цілому смак салату дуже гармонічний, тому я рекомендую вам приготувати цю страву сьогодні ж. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!